Всім привіт! Сьогодні обзор совєтського резистора СП34БМ. Ось так він сам виглядає. Такий, бачимо, біленький, цікавий, аж виблискує. А виблискує того, що містить драгметали, такі як срібло, а іноді навіть паладій. Тут ми явно бачимо чисто срібні контакти молочного кольору, такі три штуки блискучі. Зараз промагнітим сам цей штекерок, глянемо і знімемо кришку, подивимося, які метали ще в нас знаходяться всередині. По магніту не бере. Зараз будемо дивитися, чи срібло, чи латунь, і знімемо кришку. Ось так, друзі, розібрав я його. Сама кришечка така желізна. Тут бачимо, іде явно срібло чисте. І ось таке йде напівколечко металічного кольору. Як не странно, но воно паладієве, друзі. Отакі діла. А колечко тут це паладієве. Отакий резистор. Містить і срібло, і паладій. Пишіть в коментарях, кому попадали такі резистори та в якій апаратурі. Особливо в якій їх є багато. Хто напише, буду дуже радий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо поставити палець вверх та підписатись на канал. Всім пока.